Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Реабілітація дітей воїнів ЗСУ, які загинули в боротьбі з російським агресором, має надзвичайно важливе значення. Таку програму, в рамках якої створюють центри допомоги нашим найдорожчим, організували та втілюють в життя волонтери з Канади. Поки що діти мають можливість відпочити та отримати професійну психологічну допомогу в Яремчі, але ініціатори програми працюють над створенням нових таких центрів реабілітації для дітей. Пілотний проєкт реабілітаційної програми для дітей воїнів ЗСУ, загиблих у сьогоднішній війні, розпочався 2022 року. Ольга Продан, ініціатор створення таких центрів психологічної допомоги, проживає в Канаді, організовує там культурно-мистецькі акції і збирає кошти для оздоровлення та підтримки наших дітей. Каже, багато канадійців і не тільки українського походження тепло відгукуються на таку добру справу.
Ну, ми орієнтуємося загалом на діток, які втратили маму чи тата під час повномасштабного вторгнення, починаючи з 2022 року. В нас є абсолютно відкриті списки, кожна дитинка має змогу туди потрапити. Особливість цієї програми, я нею дуже пишаюся, тому що в нас вже дуже багато стоїть в черзі батьків, які хочуть записатись на неї.
Андрій Хомен, директор громадської організації «Реабілітація незламних», співпрацює з цим міжнародним проєктом від початку його реалізації.
Ми забезпечуємо тут фактично пошук партнерів, які допомагають нам реалізовувати цю програму в Україні. Тобто ми залучаємо професійних психологів, психотерапевтів, реабілітологів, які допомагають нам реалізовувати цю програму, реабілітовувати дітей, проводити психологічну підтримку. Так само ми шукаємо партнерів, які допомагають розміщати, надавати житло, проводити різні екскурсії. І наша задача забезпечити масштабування цієї програми в Україні. Тому у нас є діючий фонд, і ми хочемо так само, щоб українці мали можливість долучитися до цієї важливої програми.
Програма реабілітації розрахована на дві вікові групи – від 6 до 12 років та від 12 до 16. Вже 95 дітей пройшли такий 10-денний курс реабілітації.
У нас працюють нутриціологи, які працюють для нервової системи, для діток. У нас працюють психологи. Зараз у нас заходить данська психотерапевтична школа, яка працювала в Сирії і в Афганістані. Тому ми пишаємося цією програмою і хочемо якомога більше діток попали на цю програму. Ми дуже надіємося на те, що нас, можливо, чи область підтримає, тому що проект Може бути гарним пілотним проектом для нашої області. Я вважаю, що наша область, вона має ці потенції, вона має цю масштабувати це і не лише в Івано-Франківській області допомагати, а всій Україні. Ми маємо цей потенціал, наше Прикарпаття.
Реабілітаційна програма для дітей загиблих воїнів потребує розширення, кажуть її організатори. І найбільший ефект такої психологічної терапії спостерігається не за кордоном, а тут, в затишних місцях України, стверджують фахівці. Якою буде Україна після перемоги над ворогом? Як згуртувати креативних та ініціативних людей для відновлення держави? І яку роль відіграватиме в цьому громадянське суспільство? Ці питання обговорювали на форумі в Івано-Франківську лідери громадських організацій та науковці.
Коли ми чуємо громадські організації, з чим ми в першу чергу їх асоціюємо? З тим, що вони контролюють, моніторять, що вони уникають якихось порушень, що вони борються проти корупції, що вони захищають права, що вони відстоюють інтереси певних соціальних груп. Саме так ми асоціюємо громадські організації. А як би мали би в тому числі асоціювати громадські організації? Що об'єднання громадян, громадські організації – це ті люди, які мають свої центри, свої площадки, свої соціальні підприємства, свої кооперативи, свої об'єднання різноманітних власників, співвласників і свої об'єднання по виробництву і наданню певних товарів та послуг у різних сферах і галузях і ділянках, які закривають соціальні потреби, економічні потреби і взагалі є частиною взагалі економічного розвитку.
Перед прогресу в кожній країні ведуть інновації. Споконвіку вони були своєрідним способом боротьби за збереження найціннішого життя та здоров'я людини. Іншим стимулом розвитку інновацій є бізнесова конкуренція. Про систему глобального інноваційного індексу та сьогоднішнє місце України в світі за цим показником нам розповіла експертка в сфері інновацій Яна Підлісна-Хрін.
Статистику можна порівняти, наприклад, якщо ми беремо за 21 рік, так, тобто це ще була тоді пандемія, але це було до війни. І у нас є така, як кажуть, система, це глобальний інноваційний індекс, це розрахунок серед 132, там 131 країн світу, якою займається Всесвітня організація інтелектуальної власності, тобто скорочення ВОІВ, тобто вони визначають рівень розвитку інновацій і чи взагалі сприятливо інновації розвиваються. Якщо говорити про Україну, то в 2021 році Україна посідала 49 місце серед топ-країн світу, middle income, тобто з країнами, які були нижче середнього доходу. Тобто вона була в топ-3 країн світу. Але тоді була пандемія і не було війни.
Вже коли розпочалася війна і у 2022 році вийшов звіт, яке ж місце посідає Україна в глобальному інноваційному індексі, ми бачимо, що Україна посідає 57 місце і займає четверту позицію серед країн з доходом нижче середнього. Тобто ми опустилися, як кажуть, в розвитку інновацій. Багато людей не знають, що таке інновації, вони зазвичай плутають або з новаціями, або з патентами, або з винаходами, або з корисними моделями. Якщо простою мовою сказати, що інновації – це новостворені, вдосконалені продукти, процеси, це можуть бути прийняті рішення, і особливість яких – це істотне підвищення конкурентоспроможності товару, продукту чи послуги. Тобто людина сплачує за цінності. Наприклад, для того, щоб колись взяти довідку про твоє там, про реєстрацію місця проживання, тобі потрібно було звернутися у відповідні органи. Ми говоримо зараз по Україні, щоб звичайний громадянин зрозумів, так, що це таке. Вистояти чергу, пояснити, витягнути там підтверджуючі документи і так далі. Тобто зараз ми це робимо дуже легко. Ми, я кажу не на правах реклами, але на правах того, що держава нам дає, ми заходимо в Дію, ми тицяємо пальцем і за одну хвилину в тебе ця довідка є.
В якому ж напрямі тепер розвиваються інновації в світі та Україні, зокрема, і яка роль жінки в цих процесах?
В цьому році був Всесвітній день інтелектуальної власності, і от кожного року є гасло, так, того чи іншого дня. І от, власне, цього року це були жінки-інноватори. І у всьому світі жінки-інноватори, вони асоціюються, власне, або з медичною сферою, або в сфері наукових досліджень. Так? Хоча в нас трішечки R&D дослідження шкатульгали якби до війни. Зараз ми лише бачимо точково локально, або вони десь релокувалися, як кажуть, за кордон, але основною такою сферою і основною цінністю для інвестування, тому що, дивіться, інвестування, інновації і, як кажуть, готовий продукт і товар і послуга – це така формула, яка має бути зовні. Тобто, якщо немає коштів, в тебе не буде ніяких інновацій, як би ти не старався. Якщо ти, наприклад, винайшов протез, який може бабуся носити, наприклад, в кишені і відпочити трішечки, сама його влаштувати, зняти, не звертатися до лікаря, і в тебе не було коштів, щоб апробувати, там, протестувати, ну, в тебе не буде жодної інновації. Тобто це має бути якась ідея, якісь інвестиції. Зрозуміло, що це буде ризиковано, тому що ти не знаєш, получиться, в тебе не получиться. Інновації – це завжди ризики. Це завжди ризики. І тому на сьогоднішній день основним таким аспектом для того, щоб інвестувати і, як кажуть, бути на плаву, так, це все-таки життя людини. Це цінність, це життя людини. Ми можемо подивитися на країни, які воюючі. Я не буду, ми всі знаємо, да, країни, які воюють, відколи вони є, і вони, як кажуть, за інноваційним розвитком вони вищі від України. Хоча там кожного дня йде війна, кожного дня люди зазнають втрати. Але зараз ми можемо порівняти, що там інвестується, власне, в життя людини і в Україні так само. Але Якщо подивитися на державу Україна, ми можемо розділити на три напрямки розвитку інновацій.
Мовиться про державні інвестиції в розвиток інновацій, це в основному послуги для людей, а також медицина, де новітні інформаційні платформи допомагають оптимально зекономити час та отримати якісне обслуговування. Тепер особливо важливі інновації в оборонній галузі України.
Друга течія – це бізнес. Тобто на сьогоднішній день все-таки у бізнесі присутня, власне, от така конкурентна складова, тому що потрібно вижити. Люди, які перебували, наприклад, на сході України, в центрі України, тому що я сама теж з центральної України, і коли розпочалася війна, всі почали рятувати свої виробничі потужності, свою інтелектуальну власність. Тобто вони не просто тікали так з валізами, а вони ще й релоковували підприємства або в Західну Україну, або за кордон, або, як кажуть, призупиняли, і якщо це було якесь надання послуг, то вони виконували й онлайн. То все-таки на сьогоднішній день бізнес, як кажуть, він під'єднався до тих реалій, що є. Тобто так, сьогодні війна, значить, потрібно забезпечення гуманітарної допомоги. Я для прикладу, так, якщо це гуманітарна допомога, значить має бути відповідний або чат-бот, який 24/7 буде спілкуватися, де допомога, де вона їде, або це, наприклад, має бути там додаток, який буде працювати в онлайні і в офлайні, тобто в онлайні це коли є інтернет, в офлайні це коли немає.
В інноваційних процесах значну роль можуть відігравати винахідники, раціоналізатори, як їх в народі називають мрійники, каже Яна Підлісна-Хрін. І тут важливо, щоб інвестор повірив в ефективність такої ідеї.
В Україні зараз і до війни розвивалася активно інноваційна екосистема. Що таке інноваційна екосистема? Це, знаєте, от якби не звучало це галасловно, що держава, бізнес, наука разом. Але по суті, тобто ми не можемо існувати окремо один від одного. Якщо я не знаю, які у вас потреби, так, я не зможу нічого запропонувати світу. Якщо я не знаю, там, які потреби у бабусі, яка сидить, чи у чоловіка, який довго чекає, йому жарко. Тому інноваційна екосистема, вона передбачає тісний взаємозв'язок всіх стейкхолдерів, це тобто зацікавлених сторін. І, власне, тоді ми можемо зрозуміти, що людині потрібно, що вона може ще хотіти, ну, якби розумієте? І тому ті люди, інноватори, натхненники, ті, що мріють, вони ще залишилися. Але знову ж таки, ми не можемо говорити про інновації без інвестицій. І на сьогоднішній день, якщо говорити, от, власне, за течією окремих людей, що я інноватор, то, звісно, таки тут інвестиції все-таки більше закордонні, і вони базуються на довірі. Да? Тобто це про шосте чуття інвестора, коли ти з ним зустрічаєшся і ти кажеш, там, наприклад, мене звати Яна, я розробила там розумний асфальт, який дозволяє людям, які Не мають там зору, так, а іти, і він буде говорити: поверніть ліворуч, поверніть праворуч, так. Інвестор вже або вірить мені, або не вірить, і тоді підключаються юридичні моменти. То, власне, ця течія, вона на сьогоднішній день працює з іноземними інвесторами. Я хочу сказати, що насправді ті інвестори, які вони про себе не говорять, гроші люблять тишу, які працювали з Україною, оце таки в них рівень довіри залишився. Тобто ми не можемо сказати, що все, інвестори не інвестують, це неправда. Вони знають, хто такі українці, які є технології. Ми пам'ятаємо, що в нас був рік, я не пам'ятаю який, що Україна найбільше місце мала за реєстрацію корисних моделей. Тобто тут, ну, найбільше місце у світі, так, ми мали. Тому на сьогоднішній день робота інвесторів, як кажуть, залишається.
Збереження рідної правдивої історії свого краю, міста чи села – шляхетна місія в усі часи. Побачила світ перша книга під назвою «Життєпис Івано-Франківська», яка охоплює період від початку заснування нашого міста до 1940 року. Це фундаментальне історичне видання, яке базується виключно на фактах з першоджерел. Ідея такого видання виникла ще 20 років тому, каже співавтор книги Володимир Устинський, який в 90-х роках почав займатися туристичною та краєзнавчою діяльністю.
Доводилося готувати екскурсійні маршрути, і ці маршрути практично робити з нуля, тому що не було у нас на той час можливості. Історія була дуже переписана за часів нашої радянщини, і раніше вона спотворена була, і тому прийшлося братися з самого нуля до історичних початків заснування міста і історичних фактів, які були. Унікальність та, що тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає.
Довгий період співавтори шукали меценатів для того, щоб видати життєпис Івано-Франківська, і ось наполегливість увінчалася успіхом.
5 років десь тому виникла така думка під одною обкладинкою зробити життєпис, тобто літопис нашого міста, щоб читач міг, взявши цю книжку, прожити 360 років в нашому місті.
До видання цього унікального історичного збірника долучилася Івано-Франківська міська рада.
Я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється. Та? Ну, змінюються технології, змінюються якісь інші речі, але відчуття людей, як люди сприймали ті речі, об'єднання міста, з'єднання там сіл, як це відбувалося в тяжкій процедурі, воно є десь приблизно одинаково. Вплив Воєн на Івано-Франківськ. Тому надзвичайно важлива робота. Хочу подякувати авторам.
Тепер автори працюватимуть над другою книгою життєпису Івано-Франківська, яка охоплюватиме радянський період і сьогодення. Якраз в комуністичні часи найбільше спотворювали нашу історію і замовчували свої злочини ідеологічні наставники теперішніх рашистів. Тому відкрити цю правду – основне завдання дослідників і краєзнавців.
Дуже тяжко давалося у парламенті прийняття закону про деколонізацію, про декомунізацію, про відкриття архівних даних всього того, що відбулося. Єдине, скажу вам одразу відверто, повну 100% картину ми зможемо отримати тоді, коли Москва впаде і архіви викрадених історичних документів, які відбулися в Україні, будуть надані нам для аналізу. І повірте, ми дізнаємося дуже багато всього того злочинного, що робила тоталітарна імперія, а це є, власне, Росія.
Також Івано-Франківська міська рада ініціює видання шкільного підручника з історії рідного міста. Сьогоднішні трагічні, але водночас героїчні сторінки української історії лягли в основу першої поетичної збірки письменниці Ольги Деркачової під назвою «Серце». Біль і тривога, віра в нашу перемогу та велика гордість за Збройні сили України. Цими емоціями наповнені твори відомої української письменниці, в якої чоловік також тепер захищає рідну країну від ворога.
Вірші, які десь говорять про те, що відбувається з нами зараз, і про той біль, який ми зараз переживаємо, тому і називається «Серце», тому що у нас зараз в серцях це таке місце і радості, і хвилювання, і болю, тривоги. Тобто у нас серце вмістилище як радості неймовірної, коли ми радіємо, так і досягненням, і перемогам, і біль, коли ми переживаємо втрати. І от так, як в серці всі, так само такі перепади настроєві, так само і в цій збірці от теж є ці настроєві перепади.
Українське слово завжди є переможним. І в цьому сенсі збірка професорки Ольги Деркачової, перша, між іншим, поетична збірка відомої письменниці, відомої членкині Спілки письменників України, є важливою, тому що тут зібраний фактично воєнний досвід переживання жінки, переживання коханої, переживання українки за власну землю, за власну долю, за власного чоловіка, за власну дитину. Це важливо.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови рідної України до рівня найрозвиненіших сучасних цивілізацій. До зустрічі!